Можна бути добрим та люблячим, але говорити істину з владою у цих словах, відстоюючи Бога, відстоюйте істину. Не треба кричати, махати кулаками і казати те, про що потім пошкодуєш. Йдеться про спокій і самоконтроль у поведінці та шанобливу розмову навіть під час суперечок. Ти проводила шоу дев'ю та працювала з людьми дуже різних поглядів. Як ти зберігаєш спокій та утримуєшся від критики і засудження інших, які, можливо, іноді не дуже толерантні до твоїх поглядів та наперед готові звинувачувати тебе? Тому що ти вірянка Річ у тім, що коли ми у Христі, Святий Дух виробляє в нас плоди духа, радість, мир, терпіння, доброту, милість, віру, лагідність, самовладання. Бог дає кожному з нас самовладання, і це саме те, що необхідно, коли ти займаєшся обговоренням гарячих тем та під час суперечок. Бо часто виникає бажання відреагувати миттєво і емоційно, але ми маємо бути достойними представниками Христа. Гадаю, це означає зробити паузу, перевести подих, проявити тактовність та розглянути іншу перспективу ведення розмови. Важливо витратити секунду на молитву, а тоді. Тактовно і спокійно висловити свою думку дуже допомагає, якщо ти залишаєшся спокійним та врівноваженим, бо навряд чи хтось змінить свою думку, якщо ти кричатимеш або сваритимешся кажучи, який він жахливий у своїх поглядах та думках, пам'ятаю, як одного разу я прийшов на дев'ю, але у той раз тебе не було. Мені б хотілося, щоб ти тоді була там та підтримувала мене. Я знав те, про що я збираюся говорити, не всім сподобається. Тому гадав, я маю когось заохотити підтримувати мене. Не певен, чи тобі розповіли, що я зробив. Я гадав, кого я можу дійсно порадувати, та як? Тож я прийшов із карткою Майка Сівера. І підписав її Джой з любов'ю. Ти маєш на увазі Джой Бехар? Так, Джой Бехар, звичайно. Я увійшов, витягнув картку і сказав: Джой, я чув, що підлітком ти була президентом фан-клубу Майка Сівера. Тож я зберіг для тебе останню картку мого фан-клубу з підписом. Я подарував їй картку, і вона сказала красно дякую. Здається, це її задобрило. Тож вона дозволила мені висловитися. Ідеально. Мені не треба було виявляти добротою співчуття бо, здається, я настільки вивів її з рівноваги, що вона просто мовчала. Іноді мені доволі складно добре представляти Христа, бо я гадаю, ця людина щойно сказала щось неправдиве, і це образливо, не лише особисто, але й ганьбить Бога. І усі це почули. Тож я маю промовчати, і, можливо, поговорити з цією людиною пізніше, за лаштунками, на особистому рівні. Або я маю відповідальність відповісти просто зараз і виправити це хибне висловлення, бо представляю Христа. Це дуже складне рішення. гадаю, все залежить від ситуації на платформі The View» Твоя робота полягає у тому, щоб висловлювати свою думку. так, у цьому мета. було багато ситуацій, коли я знала, що мій аргумент нікого не переконає, і воліла б мовчати, але я не могла, бо мала говорити Але... Завжди було приємно спостерігати за наслідками того, як Тон бесіди змінювався. Іноді вони просто змінювали тему. Але коли йшлося про щось неймовірно важливе, я намагалася допомогти їм зрозуміти: ось моя точка зору, і я маю пояснити, чому те, що ви сказали, прозвучало образливо. Цілком зрозуміло, що сучасний світ потребує доброти в епоху протилежних думок та планів, перспектив та цінностей. Люди часто гнівуються на тих, хто думає інакше. Кентіс, ти провела багато років на всесвітній сцені, висловлюючи свої переконання разом з іншими людьми, які мають дуже різні погляди на життя. Іноді їхні погляди можуть ображати особисто тебе, а іноді ганьблять Бога. Часто рейтинги підвищуються, коли люди припинять бути добрими і кидаються одне на одного у розмові. Але ти ніколи цього не робила. Гадаю, тебе дуже цінять за це. Я як тобі вдається залишатися доброю з людьми, які не є добрими у відповідь. Я завжди намагаюся зрозуміти їхню точку зору і мотивацію. Якщо, наприклад, йдеться про розлючену людину, то за цим ймовірно стоїть багато болю. Я не психолог, але ми можемо багато чого навчитися і зрозуміти, що людина, мабуть, сама пережила травму, тому може бути агресивною. Тому гадаю, намагання почути і зрозуміти точку зору людини та проявити співчуття може допомогти розсіяти гнів, добрий спокійний голос. Майже завжди розсіює напруження і приносить миру ситуацію та спокій у розмову. Тому під час суперечки я завжди намагаюсь говорити лагідно і спокійно. Це лише доводить правдивість Божих слів. У приповістях сказано, що лагідна відповідь відвертає гнів, а вразливе слово викликає обурення. Що важче для тебе бути добрий до людей, які не розуміють твоєї християнської віри і тому зневажають твій світогляд, або до вірян, які викладають біблійні вірші на своїй сторінці в інстаграм, та водночас критикують тебе. Так, на це запитання відповісти легко. Мені простіше говорити з небоговірною людиною, яка сердиться на мене. Це набагато легше ніж розмовляти з категоричним вірянином, який не погоджується зі мною, бо вважає, що я недостатньо свята, що моя теологія хибна або тому, що я з іншої деномінації. Це викликає в мені гнів. Хоча, звичайно, є відмінності в теології деномінації тощо. Але мені набагато важче спілкуватися з такими людьми, бо ми маємо бути одним тілом у Христі. Так, ми маємо бути єдиними у Христі. Найважче, коли таке трапляється з нашими рідними, так? Бо ми гадаємо, ти маєш знати і розуміти мене краще за всіх. Де ж благодать та милість. Не те слово, Кірк. Це ж очікувано від тих, хто не знає Божої благодаті. Але ж ви маєте розуміти. Я часто чую: Кендіс, ти маєш зрозуміти і погодитися. Ти маєш чинити саме так, але я маю право мати іншу думку. Але вони скажуть якби ти не був вірянином, то було б очікуване. Але для вірян це неприпустимо. Як ти вважаєш, у чому сила доброти? Доброти, треба вчитися. Бо ми грішні за своєю природою. Людям непритаманна доброта, бо ми егоїстичні. Тому доброта вимагає зусиль. Для нас це неприродно. Тому ми маємо вчитися проявляти доброту не лише на словах та в теорії, але й у своїх справах, на практиці. Пам'ятаємо про це. Іноді набагато легше дозволити усім негативним емоціям вилитися і одразу тебе захопити, проявити доброту значить, зупинитися і опанувати себе, усвідомлюючи, що доброта це неприродний інстинкт. Тоді запитати себе. Як я маю відповісти, Що б зараз сказав Ісус? якби він відповів як я можу бути найкращим представником Христа у цій ситуації? Це дуже важко. Гадаю, у цьому і полягає причина того, чому нам подеколи складно бути добрими і лагідними. Я відчуваю неймовірний вплив доброти. У ситуаціях, коли я був неправий, і люди б мали повне право зневажати мене. Бо я поводився як егоїст, Але Натомість бачу їхню до мене добрість. О, такої! Так, я розумію. Я кажу на маківці вугілля, пекуче вугілля на маківці. Це списання. Моє сумління прокидається. І я кажу, я не заслужив, щоб ця людина була доброю до мене. В такі моменти добрість найсильніше на мене впливає. Це ж те, про що ми щойно говорили. Усвідомлення, що я отримав добрість, на яку я не заслуговую, це мене мотивує. Часто я перебуваю в оточенні складних людей та кажу брате, ми не на одній хвилі, але я не хочу сваритися. Доброзичливість. Не означає, що ми маємо усім подобатися. Але ми маємо проявляти доброту та поважати співрозмовника у будь-якій ситуації. Часто люди помиляються стосовно мене, чи вірян загалом гадаючи, що ми маємо бути пасивними та лагідними, що лагідність та доброта це не прояви слабкості це цілком хибні уявлення. Ми можемо бути добрими та люблячими, але говорити правду і бути сильними у своїх словах, відстоюючи Бога і істину. Просто не треба кричати, стукати кулаком по столу чи казати те, за що далі буде соромно, йдеться. Про спокійну та врівноважену поведінку і шанобливі розмови навіть якщо є розбіжності, Ось ще одна думка. Іноді ми добрі робимо те, чого хоче від нас Господь, а результати отримаємо зовсім не ті, на які сподівалися. І ти гадаєш, господи, я був добрим, але стало ще гірше. Питання у тому, як залишатися добрим та не стати ганчіркою в очах людей? Ісус був найдобрішим та опинився на хресті. Чи є межі доброти, щоб не стати ганчіркою? Чи завжди є сенс підставляти другу щоку і закінчувати на хресті? Коли я потрапила в таку ситуацію, то подзвонила чоловікові кажучи. Я намагалася бути доброю, але це не працює. Та привези, Бориса. Ти можеш приїхати. І візьми ротвейлера Бориса. Так, візьми Бориса. Так, Борис поснідав? Іноді це необхідно. Ні, не годуй його й приїзд на знімальний майданчик. Я декого познайомлю з Борисом. Це виклик, бо доброта не завжди спрацьовує. Тобто немає результату, бо деякі люди дуже вперті, нелогічні або просто злі. І добрість не працює. Я впевнена, що можна бути добрим та проявляти повагу до співрозмовника, але це не означає, що ми маємо стати ганчіркою. Добрість не має меж неможливо бути надто добрим, але це не означає, що в ти не можеш бути сильним та стійким. Ти абсолютно права. Гадаю, ми маємо переглянути вірш у Писанні, який каже, що Господь хоче від тебе. Нічого, окрім як чинити суд, любити милосердя і бути готовим йти за Твоїм Господом Богом. Тож я молюся, Господи, я маю чинити правильно, і любити милосердя, а це означає бути добрим та смиреним з усіма. Я йду за тобою, вірячи, що навіть якщо людина не бачить наразі, що моя добрість до неї не заслужена, то ти Боже усе владнаєш. Бо ти обертаєш усе на благо для тих, хто любить тебе. Бо навіть якщо хтось завдасть мені болю, ніщо не відокремить мене від любові твоєї, і ти обернеш усе мені на добро. Як людина, яка щодня намагається проявляти доброту, можу сказати, що коли я не практикую добрість, мені стає ніяково. Я не хочу бути такою. Я радше дозволю щоб Бог втрутився, і, зрештою, відновив справедливість, тому прагну здійснити його волю. Бо якщо я піду іншим шляхом, це не сподобається ані мені, ані Богові. мої взаємини з Богом важливіші за можливість сказати у суперечці останнє слово. Тому я кажу собі. Гаразд, я можу програти цю битву, але мої стосунки з Богом не зруйнуються, і це найголовніше. Не це неймовірно. Яка чудова година, щоб поспілкуватися із родиною, поговорити про радість, силу, мир та добрість. Ми всі бажаємо, аби у нашому домі. Було більше радості, миру і добра чи не так, і це дар Божий від Святого Духа. Навіть якщо у твоєму оточенні немає підтримки і підбадьорення під час суму завжди дає нам підтримку завдяки Божій сім'ї. Ось чому так важливо читати Слово Боже. Користуйтеся усіма інструментами, доступними вірянину. У нас є Дух Святий. Ми отримаємо небесну мудрість, маємо спільноту вірян. Ми можемо молитися і говорити з Богом. Усе це переливається через край у нашому житті, впливає на людей з нашого оточення та навіть приводить їх до віри. Це дивовижно. Кендіс, дуже дякую, що трохи поспілкувалася зі своїм старшим братом. Дякую, Кірк. Мені сподобалося. Та поділилася усією цією мудрістю з нами.